Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик. І прямо зараз разом зі мною Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Пане Сергію, вітаю. Дякую, що з нами.
Дякую, що запрошуєте.
На початку нашої розмови, як завжди, до вас звертаюся, друзі, з проханням писати коментарі, бути активними під цим відео, поширювати його і також підписуватися на YouTube канал Сейчас. Ми з вами спілкуємося 2 травня, у нас п'ятниця. Я почну із такої інформації. Пропагандистські телеканали Російської Федерації вкидають сенсацію про те, що нібито на їхньому параді очікується високопоставлений представник США. І навіть припускають, що це може бути держсекретар США Марк Рубіо. Ну, власне, тут це цікаво обговорити на тлі чуток про кулуарні перемовини між Вашингтоном і Москвою. Давайте будемо відвертими, така заява дещо привертає увагу. Навіщо Кремлю, як ви думаєте, пане Сергію, запускати таку інформацію про нібито участь представника США на параді? Чого чекати?
Та ще й Марка Рубіо, який ніколи не вирізнявся якоюсь надзвичайною люб'язністю до Путіна. А от якби там ще був Віткофф, ну, це ще можна було б якось зрозуміти. Я думаю, що для Путіна Марк Рубіо там потрібен з однієї причини, щоб під час святкування 9 травня на Червону площу нічого не прилетіло. От, можливо, це гарантія така певна, що дійсно там відбудеться те, що він запланував, зібрав лідерів, частково країн, які до Другої світової війни, або, давайте так відверто будемо говорити, до Великої Вітчизняної війни, яка інтерпретується саме так в Російській Федерації, була в Радянському Союзі саме так, ми знали цю частину війни Другої світової. Так ось, там частина лідерів, які приїде, вони до Великої Вітчизняної війни в такому російському наративі не мають ніякого стосунку. І там спроба запросити прем'єра Індії, там іще деякі азійські країни, вони, напевно, не до кінця і знають, коли воно що почалося і коли воно що закінчилось. Тому Марк Рубіо, якщо й приїде, ну це буде цікавий реверанс з боку Сполучених Штатів Америки. Я б на місці Трампа цього не робив, оскільки є інформація про те, що Путін водить Трампа за ніс, і сам Трамп про це говорить, то який сенс відправляти туди Марка Рубіо, там, тим паче в цей день. Тому я розглядаю це лише як такий символ, знак того, що 9 травня відбудеться нормально, і парад перемоги відбудеться на Червоній площі без ексцесів. Хоча, знову-таки, після отого перемир'я, яке у нас було після ударів де загинули люди. Я щодня проходжу мимо цього місця дорогою на роботу, я бачу там і квіти, і дитячі іграшки, і люди загинули всіх поколінь, від маленьких до студентів і до дорослих. Тому ці всі ігри в присутності високих людей, щоб, імовірно, не били по Червоній площі, або як мінімум, щоб в Російській Федерації в столиці не звучала сирена, ну, для мене виглядають, ну, скажімо так, дивно, адже тільки довге тривале перемир'я, зупинка бойових дій, вони можуть гарантувати і давати надію на якісь перемовини. А ось ці перемир'я заради параду, ну, для мене неприйнятні, бо немає сенсу в них абсолютно. Хоча українці, ось я ставив питання себе в телеграм-каналі, як ви ставитесь до перемир'я на 3 дні? Після того, що сталося в Києві, в Дніпрі, в Харкові, в Одесі, в Сумах, то люди зазначають там відсотків 65-70, що нехай хоча б 3 дні. Тобто люди готові будь-який термін перемир'я прийняти, тому що це дійсно хоча б ти можеш виспатися. Але ми розуміємо, що, ну, закінчиться перемир'я там 11 травня о 00, і що, в час ночі на Київ полетять ракети. Ну, тому будемо, звісно, спостерігати за самою ситуацією. Якщо Марко Рубіо туди полетить, то це не заради Дня перемоги, це очевидно. Тобто ми не повинні так це інтерпретувати. А Дональд Трамп, до речі, ось, напевно, вже нашим глядачам відомо, але коли буде дивитися це відео, точно буде вже відомо. Трамп оголосив 8 травня Днем перемоги. І ще там одну дату Днем перемоги в Першій світовій війні. Вони вважають, що вони зробили найбільший внесок. І тому для Марка Рубіо це не буде чимось таким суттєвим, тим паче, що американці ніколи суттєво не відрізнялись в святкуванні Другої світової війни. Для них це війна, яка десь відбулася на європейському континенті, де вони героїчно брали участь і дуже крепко на цьому заробили, і потім підпорядкували собі золотовалютні запаси Європи в тому числі. Тому Дональд Трамп зробив це символічно, відправить, можливо, туди Марко Рубіо, для того, щоб Марко Рубіо зробив свою справу в частині зупинки бойових дій, не більше.
100 днів Трамп на своїй посаді, а вже є великі кадрові зміни. Відомо про те, що національного радника з безпеки США Майка Волца відправили у відставку. Схоже, як так припускає Політіко, Трамп це зробив через те, що були не лише внутрішні конфлікти у команді Ради безпеки, але й все ж таки попливав цей скандал навколо Сигналгейт, так, про те, як додали до чату випадково журналіста, де обговорювалися військові операції. Ну і, власне, після цього, до речі, інциденту теж було звільнено кілька посадовців. І Припускається, що якраз тоді позиції Волца суттєво ослабли. І на його місце може прийти нинішній спецпредставник США Стів Віткофф. Як нам ставитися до цієї кадрової перестановки, як нам адаптуватися, оскільки саме Волц відповідав за український напрямок?
Волц, він не був комфортний Трампу з самого початку. Ми це бачили, ми це аналізували. Волц фактично один з небагатьох, який прямо міг навіть публічно робити заяви, які, ну, певним чином, так скажемо, не прямо суперечили, а, ну, деякою мірою демонстрували, що у Волца є своя думка, своя позиція. І тому відставка Волца, я не пов'язую її прямо з сигналом, бо якраз головна персона скандалу залишилась на своєму місці. Причому Трамп сказав, що це класний хлопець, він тут прийшов, мені в овальному кабінеті все розповів, сказав, покаявся і так далі. Він класний і він буде працювати далі. Тому думаю, що якраз Волц наполягав, можливо, на переформатуванні, в тому числі Пентагону, можливо, деяких секретних служб, тому отаке звільнення в нього, в цього звільнення завжди є публічна частина і є непублічна, яку ми не дізнаємось точно.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що адміністрація Трампа має намір продовжити переговори про мир між Україною та Російською Федерацією протягом наступних 100 днів. Вони кажуть, що перші кроки вже зроблено, є пропозиції, і тепер Вашингтон зараз на тій стадії, коли намагається зблизити позиції сторін. Як варто реагувати на нові дедлайни, встановлені Вашингтоном? Чи означають вони щось? Бо спершу нам обіцяли, що буде мир протягом 24 годин, потім протягом наступних 100 днів. Тепер про ще наступні 100 днів каже Венс.
Ми з вами живемо в світі, де політика домінує над економікою. Оце є халепа. Ми тому й живемо не так щасливо, не так заможньо, не так весело, не так вільно, не з такою повагою чиновників до суспільства, а суспільство до чиновників, бо у нас немає поняття повної економічної свободи. Ось коли Зеленський йшов до влади, він сказав слово лібертаріанство. От лібертаріанство – це коли держава от абсолютно не втручається в те, що я читаю, що я дивлюсь, до якої там я церкви ходжу там, і так далі. Тобто державу це от абсолютно не має стосуватися. Але війна вносить певні корективи. Проте це було і до війни. Це було при багатьох президентах України, на жаль, коли держава не стільки думаючи про економіку, думає більше про те, а чи правильні громадяни. І тоді, коли Трамп почав розписуватись у своїй можливості закінчити війну за 24 дні, ну він сам сказав, що це так умовно, що це була така гарна теза, всі ж розуміли, що це не 24 години. Так от Трамп, я впевнений, як людина, яка економіст, бізнесмен, мільярдер, ми б, можливо, його називали у нас олігархом, людина, яка виросла в просторі, де держава ніколи не тиснула на громадянина ідеологічно. Тобто, ну немає в Америці там концепції національно-патріотичного виховання, яка написана на папері, яка спущена там і так далі, нижче, ну, колись був моральний кодекс строїтеля комунізму. От у них цього немає. У нас, на жаль, елементи цього присутні. Хоча мушу, ну не мушу, а до щастя нашого, ми суттєво відрізняємося від Російської Федерації в цьому аспекті. Тобто в нас деякі документи є, але виконання їх, ну так, скажімо, викликає питання. Так ось Трамп був впевнений, що економічні питання, вони будуть домінуючі. І йому здавалося, що йому достатньо запропонувати Путіну зняття санкцій, послаблення певного тиску на його там танкерний флот, послаблення тиску на його нафтову промисловість, відновлення газотранспортної системи, там, оцього там, Північного потоку і так далі. І йому здавалося, що цього буде достатньо. І так само з Україною. От чому так довго ходили з оцією економічною угодою про копалини, про мінерали? Тому що для Трампа було, ну, само собою зрозуміло, якщо всі заробляють, якщо є вигода для всіх, то чому ви воюєте? Для чого ви це робите? І він щиро, я вірю в його емоції, коли він говорить: друзі, ви вбиваєте 5 тисяч людей щотижня. Для чого ви це робите? Яка така мета цього процесу? Що ви хочете довести одне одному? І Трамп щиро не розумів цього. Я впевнений, що він цього не розумів. Він виріс в іншій реальності. Він виріс в реальності, де гроші підпорядковують собі все інше. Тобто цей економічний базис, як би ми там не заперечували якусь певну концепцію соціологічну 19 століття, але от Трамп живе в такій теорії. Саме економічний базис визначає все інше. І тут він зіштовхується з двома країнами, у яких є не економічні претензії одне до одного, а ідеологічні. І він не зміг швидко з цим впоратись, не зміг швидко це прийняти. Тому це ще 100 днів.
Вчора хтось із команди Трампа, Джей Ді Венс, так, написав повідомлення про те, що ми почули в кінці кінців, що хочуть росіяни, ми почули, що хочуть українці, але їхні позиції настільки діаметрально протилежні, що нам доведеться все ж таки довго погоджувати їх прагнення. І, ну, я так від себе додам, що і не факт, що за ці 100 днів вдасться ці позиції погодити. Бо тут не тільки економіка, тут якась ідеологія, в якій ми продовжуємо жити. І причому, що ця ідеологічна історія, вона характерна в цілому для Європи. От куди не кинь око в Європу, от ти завжди знайдеш ідеологію. От україно-польські відносини ідеологічні, україно-угорські ідеологічні, україно-молдавські ідеологічні, україно-китайські ідеологічні. Я б все ж таки виходив на те, що потрібно виходити з війни і перебудовувати відносини з іншими країнами. Вони повинні бути суто політичними і суто економічними. Все інше то від лукавого. Світ глобалізується, і ось ці з'ясування стосунків, хто тисячу років на яких болотах жив, воно ні до чого не приводить, тільки до напруженості.
Речниця Держдепу сказала, що США більше не будуть посередниками у врегулюванні війни. Тепер це справа двох сторін. Ми безумовно, й надалі допомагатимемо, робитимемо все можливе, але ми більше не будемо літати по всьому світу за першим викликом, щоб бути посередниками. Вона також каже, що настав час Росії з Україною розбиратися, розробити конкретні ідеї, щоб завершити цю війну. Ну, це ж я, пане Сергію, наскільки це взагалі можливо, щоб, ну, з Росією без посередників, за якимось столом переговорів на будь-якому рівні, чи є це в цьому сенс взагалі?
Вони говорять про відповідальність. От що відбувається. Ми ось тут будемо робити одне з одним, що ми хочемо, але якщо щось станеться, що виходить з нашого контролю, ми телефонуємо, прилітайте. Туди Віткофф летить, сюди Рубіо летить, сюди ще хтось летить, туди хтось летить. На певний час це все затихає, всі одне одному тиснуть руки, говорять, що ще 100 днів, ще 20 днів, завтра, післязавтра, перемир'я і так далі. Трамп в даному випадку говорить, от ми певні кроки робимо, давайте кожен із вас візьме на себе певну відповідальність. І ви не будете робити те, що ви робите. Тобто Путін не буде, він же не даремно, подивіться, як він відреагував на обстріли України. Він же, ну, прямо написав, що Владимир, ну, якби Трамп міг вжити матюкливе слово, він би там написав, що ти повністю вже, ну, ти вже повністю. Ну, Трамп це не зробив. Трамп зберігає якусь там дипломатію, хоча <laughs> мене злякало повідомлення, у Трампа запитав журналіст The Atlantic, каже, а ви самі пости пишете? А він каже, ну, в мене є команда, в принципі, яка пише. Ну, я люблю сам, я люблю сам. І от мене, я думаю, ну, Трамп може інколи такого видать, що ми будемо це довго тоді обговорювати. Так ось, Трамп в такому аспекті, він випробовує різні моделі. Тобто, якщо ось ця модель не вийде, ну, все виходить з-під контролю. Та ясно, що вони прилетять і до Путіна, і натиснуть, і Україні зброю дадуть якусь певну, і в Україні когось утихомирять, бо тут теж багато гарячих голів, ми це чудово розуміємо. Тобто вони не кинуть так просто на призволяще. Так вони це говорять, але це випробовування різних моделей. От мені сподобалось, як Трамп на розтяжку Європу поставив, каже, та окей, в НАТО Україна не може вступити, ну, тому що є різні проблеми, а в Європейський Союз, будь ласка. І сидить зараз Європейський Союз. От я б на місці президента України, я би Європу запитав, ребята, а ми довго будемо виконувати ваші домашні завдання? А от завтрашнього дня я ні одного домашнього завдання не виконую. Ніде, ні в освіті, яку кошмарите постійно, ні в економіці, ні в фіскальній політиці, ні в громадському секторі, ніде. Все. От тут цікаво, що буде робити Європа? От ці безкінечні домашні... Трамп каже, будь ласка, візьміть, візьміть Україну в Європейський Союз. Ми не заперечуємо. Навпаки, Путін каже, візьміть Україну в Європейський Союз. Але ж цього немає. Тому це різні моделі.
Ну, у нас є Угорщина, яка сказала про те, що у кращому випадку в 35-40 році Україна стане Європейським Союзом. Угорщина. Ми розуміємо, партнери якої країни вони є.
Якби Європа хотіла, вони б знайшли аргументи для Угорщини. І Трамп знайшов би аргументи для Угорщини. І Трамп через Путіна знайшов би аргументи для Угорщини. Не така та страшна Угорщина, як ми її собі уявляємо, нічого особливого з себе цей пан не представляє. Тому це все можна вирішити. Вони не хочуть. Вони не хочуть.
Дивіться, хочу ще запитати, от ви кажете, там, виходити із війни. Як це зробити, оскільки навіть Стів Віткофф, він не особливо наблизив, як ми розуміємо, позиції України та Росії, як це заявляється публічно, оскільки за інформацією Bloomberg, яка з'явилася після зустрічі Віткоффа із Путіним, так, то, мовляв, спецпредставник США запропонував Путіну припинити вогонь вздовж чинної лінії фронту, але Кремль відмовляється. Путін вимагає повного контролю над областями, окупованими регіонами України, а це фактично зриває ініціативу Вашингтона. Ну от, розумієте, я тут теж хочеться з'ясувати, чи на цьому фоні можлива зустріч Путіна і Трампа, бо якраз в команді Трампа і думають про те, що це може стати таким певним проривом у комунікації, так що лише Трамп особисто може повпливати на Путіна, якось змінити свої позиції? Чи напроти, це зустріч небезпечна і може бути просто такою пропагандистською, такою пасткою для Вашингтона в якомусь сенсі, яку може використати Кремль?
Ні, ну це зустріч може бути дуже ефективна Трампа і Путіна, <clears throat> якщо Трамп схопиться за горло Путіна і задушить його.
Ага.
І тоді це буде ефективно, це буде результативно. Але ж тут я до чого веду? Трамп буде дуже обережний тепер з зустрічю з Путіним. Чому? І ще там 2 місяці тому така зустріч можлива була.
Угу.
Трамп вірив, що Путін дійсно хоче домовлятися. Що Трамп може щось Путіну запропонувати таке, що Путіна задовольнить. Але події, які... Чому вони тягнуть? Тому що вони швидко зрозуміли, американці, що вони не розуміють позиції сторін. Вони це швидко зрозуміли. І перші, хто себе проявив, це була Україна. Вони по нас зрозуміли, що ситуація складніша, ніж собі її уявляє Трамп. І тому вони вже все йшло майже до зустрічі. От згадайте, тоді всі обговорювали, і ми передбачали, що можлива зустріч і Трампа, і Путіна десь на нейтральній території, в Саудівській Аравії, десь, коротше, зустрінуться. Там на Майамі-Біч чи де вони зустрінуться, неважливо. І сьогодні ця зустріч, вона навіть не анонсується. Чому? Для Трампа це небезпечна зустріч. Уявіть собі, Трамп зустрічається з Путіним, пообнімались, руки потиснули, як там обнімаю, тисну руку, і вони роз'їжджаються, дали всі коментарі. Трамп сказав, що Путін, значить, ми домовились, він найкращий президент Росії, або там галактики, і через тиждень обстріли України, або на наступний день. Як буде виглядати Трамп? Отут все, що залишиться Трампу зробити, це, <clears throat> ну, певним чином порушити те, що в світі не порушують лідери держав одне відносно одного. І іншого способу помститися у Трампа не буде. Це буде удар страшенний по іміджу Трампа. Тому Трамп відправляє Віткофа, тому він буде відправляти там Рубіо, він буде відправляти ще людей, які є спецпосланцями. Але безпосередня зустріч, вона, якщо й можлива, то лише тоді, коли Трамп буде повністю впевнений, що перемовини щось дадуть. Ну, не виключаю, що Трамп може прилетіти на похорони Путіна. Це теж можливо.
Але це в майбутньому ми очікуємо.
Ви частково вже про це сказали, хочу трошки докладніше зрозуміти вашу позицію, да, стосовно того, що Україна і США таки підписали стратегічну угоду про ресурси. Це передбачає створення спільного такого інвестиційного фонду. Американська сторона зможе вносити кошти грошима або у вигляді нової військової допомоги. Натомість Україна передаватиме частку роялті з нових ліцензій. Контроль над надрами та інфраструктурою залишається за Києвом, а інвестиції діятимуть 10 років. В загальному, як ви думаєте, наскільки є такий, знаєте, механізм, який випрацювали, збалансований? Та як вважаєте, чи відкриття ось цього нового, ну, типу, це може стати таким першим кроком до відкриття нового ринку, чи це все ж таки перехід до певної ресурсної залежності від США?
Тут дуже складне питання з цим фондом. Українці дуже по-різному відреагували. Тобто частина громадян кажуть, добре, це все ж таки налагодження відносин. Я от також схильний так це усвідомлювати. Частина українців тицяють пальцем в місцевих олігархів і кажуть, ну так нам воно все одно не належить. <laughs> Тому я вчора взагалі відео записав про те, що дякую олігархам за те, що у нас є ця угода, тому що вони собі вибили місце. От нові ліцензії – це дуже чудово. Тобто всі старі ліцензії, вони все, що прихватизовано, все украдено до нас, все, що там є, все це не будемо чіпати. Слава Богу. Якщо ці люди погодились на таке формулювання, Бог з ними, багаті люди завжди потрібні в державі, інвестиційні фонди потрібні. Якщо олігархи хочуть, їм дозволили, вони домовились, хай тільки не тиснуть на владу. Все інше, що далі буде відбуватись, це як мінімум станом на сьогодні Україні не повинно нашкодити. Ну, важко собі уявити, як ось ця угода сьогодні може погіршити стан України. Адже видобувати корисні копалини самостійно ми сьогодні не можемо, тому що це мільярдні інвестиції, це не мільйонні інвестиції, це реально мільярдні інвестиції. Україна сьогодні з цим справитись не може. Крім того, ми розуміємо, що це ринок збуту, на який Україна вийти не може. Тобто ми, наприклад, банально не можемо продати зерна більше, ніж нам встановила квоту ось ця улюблена нами Європа. Ми не можемо прокату більше вкинути туди, ми не можемо туди ліса кругляка вивезти більше. Нам кажуть, вивозьте тільки під наглядом дров. Ну так це ж і це Європа, яка нібито нас підтримує, на нашому боці, вони там тиснуть нам руки, посміхаються, Урсула там нас обнімає, цілує, любить і так далі. Але вони поставили нам отакі обмеження. Ринок рідкоземельних мінералів Це дуже жорсткий ринок, і не тому, що ці мінерали нікому не потрібні. Навпаки, вони всім потрібні. І саме тому, що вони всім потрібні, існує жорсткий ринок, де ти просто не можеш купити це просто так. І наявність у нас Сполучених Штатів Америки, воно відкриє нам цей шлях. Головне, щоб в цьому фонді, як завжди, не знайшлось дуже багато дірок, в які влізуть ушлі люди, а в Україні таких дуже багато, схематозів дуже багато, і ми знову нічого не отримаємо. Отримає Америка, Трамп отак очі закриє, тому що йому в цілому байдуже, хто в Україні отримає прибутки. Оце мені страшнувато, бо при написанні угоди в цього фонду там є одна <laughs> дуже важлива теза, що фонд звільняється від оподаткування. Ну це, якщо в Сполучених Штатах Америки це означає, що всі гроші підуть в їх бюджет федеральний і загальний, то у нас це не означає нічого.
І ще з'явилося повідомлення про те, що Сенат США підтримав 500-відсоткові мита для союзників Російської Федерації. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем повідомив, 72 сенатори схвалили законопроект про санкції проти Росії та 500-ові мита для країн, які купують її нафту і газ, якщо Путін не піде на серйозні перемовини. Ось, каже Грем, якщо російський диктатор зробить величезну помилку, намагаючись грати з Трампом, тому вище згаданий законопроект є інструментом в арсеналі президента США. Наскільки він ефективний, цей інструмент, наскільки він дійсно може зачепити Російську Федерацію, як ви думаєте?
Ну, в 90-ті роки, а ви цього точно не пам'ятаєте, а були такі часи, коли був рекет. І от рекет приходив до бізнесу і вимагав там щось. І от бізнесмен довго думав, і поки бізнесмен думав, його ставили рекетьори на лічильник, на щотчик називалося. І от доходило до того, що цей щотчик був такий задертий, що людина нічого, людина вже могла продати бізнес, свій старий «Жигуль», квартиру свою, там нирки і так далі, але не могла розрахуватися близько. І в результаті цього, ну, ця людина або тікала, або цю людину вже шукають до цього моменту. Так от, оце 500%, ну, вони б могли встановити 5 тисяч, можна було написати 50 тисяч, ну, це мало б той же самий ефект. Тобто ми розуміємо, що 500% це, ну, це ні про що не говорить, бо ніхто 500% мита платити не буде. Ну, тобто, що це за торгівля в 500%?
Тому це буде чорний ринок, це будуть схеми різні. Люди ж вміють це все обходити. Відповідно, я дивлюсь на це як на певний демарш з боку Сполучених Штатів Америки, що вони погрожують. Але як ця погроза буде реально реалізована, ну, це будемо за тим спостерігати. Ну, ми бачили вже про мита, Трамп погрожував, до нього прийшли, покланялися, як він говорить, поцілували йому лобне місце, і він мита зняв. Чи було це, чи не було, скільки людей приходило, ми цього ніколи не дізнаємося. Так само з цими 500%.
Пане Сергію, дуже вдячна вам за розмову. Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Напишіть вашу думку, друзі, що думаєте стосовно тих тем, які ми встигли обговорити. Також підписуйтесь на YouTube канал «Сейчас». У Сергія Ягодзінського є телеграм-канал з великою аудиторією. Так само доєднуйтеся і будьте з нами, бережіть себе.